Сьогодні я беру вас з собою в мандри горочками і своїми думками та станами, які проживались. Мій шлях прямує з Чернівців у Микуличин. І водій автобуса виявився дивовижним дідусем, з яким ми обговорювали мандрівника-філософа Григорія Сковороду, зокрема його ідеї про працю по душі, призначення і як гарно те, коли людина творить те, що любить. Говорили про Діогена, який відрікся від соціальних норм і жив в контакті з природою, при цьому залишаючись мудрим наставником і мислителем. До речі, оці от грибочки, я з них, звісно, приофігела. І вау, продовжимо про мою подорож, а ви дивіться гарні картинки. Говорили про Олександра Македонського, котрий прийшов у стародавній храм, де зберігався величезний вузол із кори дерев, і було пророцтво: той, хто розв'яже Гордіїв вузол, стане володарем усієї Азії. Багато хто намагався його розв'язати, але не міг. І Олександр довго дивився на вузол, потім дістав меч і розрубав його одним ударом, сказавши: «Немає значення, як розв'язати вузол». Ой, для мене це про вихід за межі створеної структури, усвідомлення, що ти не жертва, ти несвідомий творець. Коли ти дивишся на цей вузол, ти несвідомий творець, навіть коли ти не бачиш цього вузла, і він тобою управляє. А коли ти переходиш на рівень свідомого творця, ти усвідомлюєш своє творіння і себе творцем реальності, відкидання обмежувальних установок. І починаєш діяти з внутрішньої свободи, з духу, тому що, побачивши, вже не можеш розбачити. Лімітів немає, і всі ліміти були створені нами ж. Ти можеш все. І візьми відповідальність за свою реальність. До речі, ми от вже приїхали до подруги. Хатинка знаходиться прямо високо в горочках. І я взагалі не могла сидіти в будиночку, тому що хотілося йти то на річку, то в гори, то просто медитувати, дивлячись на ці прекрасні вершини. Дуже вдячна. Історії, які я розповіла, єднаються у точці контакту з істинним, живим всередині нас. Сковорода писав: «Пізнай себе». Відчуйте цю фразу. Пізнайте, відчуйте себе. Дивуйтесь собі кожну секунду Як ви дивуєтесь новим стежинкам, які ви проходите в лісі, як ми дивувались цим великим скелям, які сюди поклав, наче якийсь атлант, як ми дивувалися заходу сонечка, наче бачили його вперше. Але справді кожний захід сонця, він новий. Ніщо не буває таким самим, як раніше. Тому дуже цінно дивитися на все по-новому і вміти бачити у всьому навколо чудо. Це і єднає з духом, і повертає в момент тут. Пізнайте свою істинність. Вам не потрібно її стримувати, будувати. Ваша сила – це ваша природа. Вона тече крізь вас. Дозвольте світу прожитись крізь вас, адже саме так Всесвіт пізнає себе. І найцінніше, що ми можемо дати і зробити <laughs> для світу і для себе, це довіритись і розслабитись. І тоді ми отримуємо необ'ємні сили Всесвіту, що починають текти крізь нас. Хіба варто стримувати вітер, воду? Природа, вона нестримна і проявляється істинно кожномоментно. Тому я так люблю і ціную гори. Іноді думаю залишитись тут назовсім. В горах нічого не потрібно для щастя, достатньо просто бути. І в мене такі мурашки по шкірі, коли я це кажу, в мене такі почуття вдячності. Гори очищають від болю, травм. Річки та потічки змивають страхи і переживання. І природи вже достатньо, і тебе достатньо. Небо, воно, хіба воно не досконале? Так, воно мінливе, змінне і при цьому досконале, як і наша природа. Гарна у всіх проявах, справжня і жива. І спостереження за природою вже нас змінює, вона найкращий вчитель. Так само цінно подивитись всередину себе, тому що всередині нас та ж вічність, мікрокосмос.
На відео я показую свій раночок. Кожного ранку я медитую, роблю йогу, пишу щоденник, йду гуляти з песиком. І це не дисципліна з контролю, це те, що має для мене цінність, це дія з внутрішнього імпульсу, з внутрішнього стану щастя. Приходить імпульс мати здорове тіло, я відчуваю, що я вже достойна мати здорове тіло. Тоді йога, танці, спорт, здорове харчування, режим сну приходять з розслаблення. Мені не приходиться себе змушувати, я просто вже є цим. І кожний з чотирьох планів потребує уваги: фізичний, емоційний, інтелектуальний, духовний. Істинно щасливою я почуваюсь тоді, коли кожна чакра знаходиться в балансі. І я вірна своєму вибору і роблю з любові до себе те, що приносить кайф, систематично. Першопочатково до будь-якої дії йде імпульс та відчуття, що це моє. Приклад з йогою. На фізичному плані я відчуваю контакт з тілом і його розвиток. На інтелектуальному я розумію, що йога – це корисно для тіла і для спокою розуму. На емоційному плані я відчуваю радість та спокій, цілісність. А на духовному <laughs> моя душа сама кайфує, коли я її чую, і по життю дає мені більше енергії та уваги, бо коли я дослухаюсь до неї, я починаю світитись, і тоді <laughs> душа підхватує мене на ось цей потік сили, і я отримую такі можливості, про які навіть і не снилось. Чому люди не користуються можливостями світу, які є безмежними? Бо вони не вважають себе гідними. Коли я впадаю в забуття, то я запитую себе, а для чого я роблю ту чи іншу дію? Куди і звідки я прямую? Яка установка заважає мені мати бажане? Хто я і що я є? І слабкість, вона не в тому, щоб бути десь слабким. Це нормально бути десь вразливим. Слабкість, вона якраз у непризнанні і забороні собі бути слабкими. Це дуже обмежує, дуже обмежує ваші прояви. Слабкість у страху признати та побачити себе різним. А коли ми не признаємо свою тінь, то не можемо її змінити.
І це схоже на те, що ми обмежуємо себе тільки до відомої реальності. Ми дивимося на світ так, наче він дуже небезпечний, і ми можемо проявлятись тільки там, де ми вже профі, де ми вже все знаємо. Але це не так, це прекрасно десь чогось не знати і з цікавістю досліджувати, з довірою. Ваша сила в прийнятті будь-якого стану буття. Дозволити собі проживати усі почуття. Всесвіт пізнає нас через себе, і твій прояв необхідний світу. І тоді, проживши злість, сум, подивитись у корінь цього болю, без оцінки себе, а з співчуття до себе, з любові. Пошли собі любов, розуміння, обійми себе, <laughs> дай собі, будь собі другом. Ти не контролюєш світ напряму, але ти можеш обрати новий стан, і тоді сам світ зміниться, як дзеркало. Твоя природа – це любов, справжність, розслаблення. Ми не прагнемо високих вібрацій, <laughs> ми і є високими вібраціями. І ключ у тому, щоб перестати відтворювати програми, які маскуються під реальність. Ти не притягуєш бажане, а згадуєш себе і дозволяєш бути. Замість того, щоб змінювати і так досконале, ти прибираєш те, що заважає світлу сяяти істинно. Найбільше щастя – це сяяти і проявляти, як є. І проблема у тому, що ми намагаємось створити одну правильну версію, як треба проявлятись. Це і множить ілюзії, бо немає як правильно. Кожна людина – це окрема реальність, і єдиний чесний прояв – це з внутрішнього єства. Привласніть собі свою силу. Усвідомте, наскільки цінна ваша унікальність. Ви такий один. І стану розслаблення дійте по імпульсу. І сам імпульс приводить до себе. Світ в вас вірить, і ви повірте. Ви гідні всього. Мрійте. Неможливо уявити те, чого не існує в потенціалі. Це не якісь там фантазії, це резонанс з відповідним собою. І відчувши реальність всередині, ти обираєш її зовні з існуючого поля можливостей. Вибір протікає крізь нас. Істинне проявлення – це згадування, хто я є. Я дозволяю світу відбуватись.
Собі відбуватись. Світ – <laughs> це відображення мене. Світ – це відображення вас. Тому, напевно, природа – це так приємно. Коли дивишся на гори, то так приємно відчувати, що це всередині мене. Ти дивишся на вічне і бачиш, що ого, те, що я люблю, тим я і стаю. <laughs> Карпати змінюють і пробуджують, нагадують про вічність, вічний дух творення, дух, що є всюди. Це творча сила, яка прагне пізнати саму себе. Він і трікстер, і творець, і безмежний океан. Ми – мікрокосмос, через який Всесвіт пізнає себе. Ми – ДНК Творця, наділені його духом. Ніщо, абсолютна порожнеча, яка може стати будь-якою формою, і абсолютна свобода цього становлення. У цій порожнечі в потенціалі міститься все.
Таке відчуття, наче ти летиш. І пропускаєш вітер крізь.
Ой.
Я щаслива.
Дух творить не тому, що йому чогось бракує, а тому, що у його спокої є надлишок, який і проявляється як перший рух. Дух не належить людині, ми не володіємо ним. Він просто є. Коли ми намагаємось втримати його силоміць, ми втрачаємо те, що і так є нашим. Його можна лише прийняти, без контролю, з повною довірою. Тоді починають відбуватися дива.
Де ми? Ми не знаємо, нас просто підібрали десь на вулиці.
Нас викрали.
Нас викрали, але залишили телефон. Ну ми, звісно, не дзвонимо допомогу, ми просто знімаємо.
Ми на довірі просто.
Да.
Дуже-дуже дякую вам. Цілую, обіймаю, ви прекрасні, чудові. Муа.